Але коли подумати, то цей клуб ненависників рейчел був насправді клубом закоханих у рейчел. хоч насправді то був клуб ненависників Рейчел. Добре, і ви що просто збирались і казали на мене всяку гидоту? О, ми робили дещо більше. Ні, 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 ні. Ми пустили одну чутку. Яку чутку ми сказали, що в тебе і чоловічі, і жіночі репродуктивні органи. Чо? Так, ми сказали, що твої батьки кинули монетку і вирішили ростити тебе дівчинкою. Але рудиментарний член в тебе так і лишився. О oh, Боже. Це ви придумали? Що ти це чула? Yeah. Та всі в нашій школі це чули. І в моїй школі усі це чули. Це ти була та дівчинка Гермафродит з Лонг Айленду. Джої, чого ти витріщився? Там нічого нема. Це неправда доведи, тоді повірю.